Вітаю, друзі! Ви дивитесь Знай ua. Мене звати Олександр Близнюк. І підписуйтесь на наш YouTube канал, будете знати більше. Російська Федерація двадцять третього листопада обстріляла Україну в черговий раз ракетами. Більше сімдесяти ракет випустили. Наші сили оборони знищили більше п'ятдесят, п'ятдесят ракет, п'ятдесят одну ракету. І, звичайно, про причини, наслідки цієї атаки ми зараз обговоримо з військовим експертом, полковником Петром Черником. Пане Петре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Чому на мину-, на минулому тижні Дмитро Пєсков, прес-секретар Путіна, заявив про те, що мета спеціальної військової операції, оцієї так званої, не скидання влади Зеленського? Що, що сталося? І чи є оця ракетна атака, яку ми побачили вчора, якраз ось таким примусом Росії е, до переговорів України? Що ви думаєте?
Та само собою, на сто відсотків так. Давайте ми розберемося у тому питанні, що на сьогоднішній день Російська Федерація зазнає стратегічної і неймовірно серйозної воєнної поразки в Україні. Вже говорити про якісь там загальні ті перші цілі, які вони стали, ставили перед собою, денацифікація, там, демілітаризація, а насправді ліквідація української державності вже не доводиться. Вони у пастці і дійсно не знають, як із тієї пастки вийти. Взагалі у філософії перемир'я чи пошуку дотику для того, щоб її починати, то найперше просять ті, хто перебуває у стані слабшої сторони. Сильні ніколи про це не просять. Сильні добиваються своєї мети силою зброї. Те, що Російська Федерація вже щонайменше декілька тижнів рефлексує у частині переговорів, є ознакою, що вони насправді не знають, як виходити із ситуації, і дуже добре усвідомлюють, що як тільки вони зазнають справжньої повноцінної поразки, тобто противник повністю буде вибитий із нашої території, то найімовірніше, що Путін втратить своє життя, а Російська Федерація стане на шлях свого розвалу. От вони і намагаються через оці так звані ракетні жахи заставити наш уряд сісти з ними за стіл переговорів. З їхньої точки зору все цілком логічніше. Тобто в період холодної пори року, взимку, українці будуть без світла, без тепла, без води. Рано чи пізно почнуться бунти, і ці бунти змусять уряд почати переговори. А насправді добиваються цілковито протилежної мети. Наша лють, ненависть, зневага до них і прагнення помсти тільки міцнішають. Це тільки ще раз підкреслює, наскільки ми різні народи в усіх можливих сенсах.
Пане Петре, з'явилася інформація, видання «Політіко» опублікувало матеріал з посиланням на високопосадовців у розвідках американської, британської про те, що Росія в разі провалу на полі бою, повного провалу, може вдатися до використання хімічної зброї, такої, яку використовували при отруєнні Олексія Навального. Путін в сімнадцятому році переконав світ про, про те, що ті сорок тисяч хімікатів, сорок тисяч тонн хімікатів, які перебували на території Росії ще з часів Радянського Союзу, вони були знищені. Але тим не менш розвідки західні вказують на те, що можливо, можливо, високопосадовці Кремля можуть вдатися й до такого способу дій. Наскільки ми готові до відраження ось такої атаки хімічної? І що це за зброя може бути використана, як ви думаєте?
Ну, насправді не до відраження атаки, бо якщо відбувається хімічна атака, то її відбити не можна, її, до неї можна бути тільки готовим. Тобто застосувати усі необхідні засоби захисту, починаючи від протигазів, закінчуючи спеціальними костюмами.
Так.
І найголовніше – підготовкою медичного персоналу і самого населення до того, чи такий сценарій можливий. Однак, на мій погляд, це десь черговий сигнал Путіну, що до цього, не дай Боже, вдаватися. Чи може Путін вдатися до такого кроку? Ну, застосувати найрізноманітніші хімікати, в тому числі і промислов, і промислові, банально закласти їх у якісь типи боєприпасів і здійснити залпи по Україні цілком можливо. Плюс у них є штатна хімічна зброя, яка спеціально розроблялася для задіяння у бойових діях, і вони, на жаль, використали її свого часу уже у двадцять першому столітті в Сирії. Це неодноразові акти, це так звані гази удушаючої дії Зарін, Замас, Заман, є смертельні гази типу ве ікс чи, скажімо, там шкіронаревні класу Іпріт. Чи вони до цього дійдуть? Ну, на мій погляд, скоріше ні, ніж так. Чому? Тому що це все ж таки зброя масового ураження. І, на мій погляд, колективний Захід дуже чітко окреслив, що може статися після того, як це відбудеться. Давайте ми знову нагадаємо, класичним ядерним кийком вони махали? Махали. Так званою брудною ядерною бомбою погрожували? Погрожували. Підірвати Каховську гідроелектростанцію грозилися? Грозилися. Ну, не спрацював цей жупел страху. Вдаються до наступного нагнітання і чергового інформаційно-психологічного тиску на нас. Насправді так діють виключно терористи, і насправді так діють ті люди, котрі не знають, як виходити із ситуації. Вони промацують і українців, і колективний Захід. А що ж буде, якщо ми почнемо таку риторику? Я жодним чином не применшую божевільність оцієї недоімперії. Є у Цицерона дуже гарний вислів: чим ближче крах імперії, тим божевільніші її дії. Я би його трошки модифікував. Чим ближче смерть імперії, тим божевільніші її заяви. Але разом з тим, на мій погляд, ну, немає аж такої величезної загрози говорити про те, що це відбудеться завтра чи післязавтра. Правда, я би дуже хотів, щоб мої слова не вирвали з контексту, недооцінювати противника не можна. Як загальний висновок, противник вкотре блефує, блефують ті, хто зазнають поразки.
Пане Петре, після ось цієї ракетної атаки двадцять третього листопада Рада безпеки ООН зібрала своє засідання за закликом президента України Володимира Зеленського. Як ви оцінюєте результати цього засідання?
Знаєте, я маю свою тверду позицію, Організація Об'єднаних Націй не робочий інструмент. Чи, чи вона на цю хвилину дихає, дихає, чи це майданчик для того, щоб там обговорювати якусь тематику, це майданчик для того, щоб там обговорювати яку, якусь тематику. Але як свого часу померла Ліга Націй, так, на мій погляд, і ООН рухається до свого історичного логічного завершення. Я персонально, як аналітик, і не тільки воєнний, бо десь маю і певну освіту у міжнародних відносинах, на сто відсотків упевнений, що ООН взагалі не робочий інструмент. На цю хвилину робочими залишається ще більш-менш НАТО, Європейський Союз і, найголовніше, головні великі світові гравці. У першу чергу це англосаксонський світ, США і Велика Британія. Вийшов на арену як великий новий гегемон Китай і повертає собі статус якоїсь такої своєрідної Османської імперії Туреччина. От я би скоріше оглядався на оці а силові вузли, а не на Організацію Об'єднаних Націй. Нічого конструктивного вона не прийме і не буде приймати. Це лише це лише площадка для того, щоб поговорити і зрозуміти позиції один одного.
Для підготовки масованого ракетного удару по Україні російським військовим знадобиться приблизно тиждень. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Він каже, що основна складність в тому, що запаси високоточної зброї в Росії вичерпуються, але є чимало невисокоточних. До яких загроз варто готуватися в такому випадку найближчим часом?
Ну, якщо, знову ж таки, оце так, оця риторика завершення потенціалу ракетного Російської Федерації, вона вже дуже і дуже тривала. От вона в них вже все мало начебто закінчитися у травні, а досі не закінчується. І ми бачимо, що кількість ракет, котрі застосовуються одночасно, наростає. Я десь сам для себе дуже ретельно і глибоко вник в цю тематику і дійшов до низки цікавих висновків. Висновків. Дійсно, Російська Федерація на початок цієї війни мала у межах десяти неядерних стратегічних ракет. Це доволі багато, не буду вдаватися у повну Перелік цієї номенклатури, починаючи від найближчого радіусу дії балістичної ракети «Точка У», закінчуючи найдорожчою з найдальшим радіусом дії, дії Х сто один до п'яти тисяч кілометрів. Так от, дійсно, звіривши декілька разів дуже ретельно величезний масив цифр, дійшов до висновку, що поза тих п'ять тисяч ракетних пусків, які вони на цю хвилину здійснили, у межах до півтори тисячі оцих класів ракет, ракет у них, на жаль, все ще таки є. Це доволі багато. Якщо йти за філософією, що щонайменше п'ятсот, ну хоча б до тисячі ракет вони мають залишити для себе як недоторканний запас, хоча не факт, що вони так будуть робити, то що щонайменше п'ять залпів вони ще можуть здійснити. Плюс, на превеличезний жаль, ту саму Х сто один і, ту, і той самий сумнозвісний калібр три М чотирнадцять вони таки поставили на конвеєр. Дійсно, не в тих об'ємах, як потрібно, але вони ще завдаватимуть по нас дошкульних ударів. Тому, на мій погляд, ракетна тематика не вичерпана у найближчі кілька місяців. З якою частотою будуть наносити удари? Думаю, у межах тижня, десяти днів, бо направді всю цю техніку треба привести до ладу, обслужити, знайти ціле покладання і тільки тоді залпувати. Але ж повторю вдруге, на мій погляд, ще великих п'ять залпів у межах від сімдесяти до ста ракет вони здійснити можуть. І хай у невеликих кількостях, але таки будуть виробляти якусь ракетну техніку. По-справжньому, вважаю, там почнеться проблематика, коли у першу чергу Сполучені Штати Америки почнуть закупорювати оці невеличкі потоки, які все ж таки існують. Бо, на превеликий жаль, не можна перекрити абсолютно все. Світ на цю хвилину ринковий, і закупити і мікроелектроніку, і напівпровідники через підставний десяток фірм у світі цілком можливо. Цим вони і займаються, і будуть займатися і надалі. І тільки тоді, коли вже по-справжньому всі потоки перекриються і почнеться задихання, думаю, не швидше, ніж на весну наступного року, можна буде говорити про якісь полегшення. А насправді, допоки Карфаген не буде зруйнований, ми не видихнемо.
Пане Петре, і по ситуації на фронті. Зараз ворог сконцентрував свої зусилля на Бахмутському напрямку. Відбувається перекидання військ техніки з півдня, зокрема, на цей напрямок. В чому стратегічна мета російського військового керівництва ось якраз цього бахмутського напрямку? Чому він такий важливий для росіян і яке він носить значення з точки зору військової стратегії?
Тут, направду, є і політичні, і ідеологічні, і суто, направді, дуже воєнні прикладні аспекти. Давайте ми помаленьку з ними роз, розберемося. Політичні чи політико-ідеологічні. Так, ми в один блок ці два питання зав'яжемо. Вони таки оголосили на початку цієї війни, що мають вийти на адміністративні лінії оцих двох областей, у першу чергу Донеччини. Вони ж насправді потерпіли два катастрофічних фіаско у під час так званої Харківської операції, блискуча операція, яку я би назвав штурм і натиск, і дещо інша, а насправді цілковито інша, але не менш успішна Херсонська операція, яку би я назвав точність і методичність. Їм в обов'язковому порядку, попри те, що у них там колосальний рівень пропаганди, треба показувати якусь динаміку. Оце ідеологічно-політичний аспект. А є суто практичний. На цю хвилину війна на дев'яносто п'ять відсотків залишається війною артилерії. І, до слова, п'яти-семитонними вантажівками з самої Росії снарядів не довозишся. Скажімо, штатний тентований КАМАЗ бере свій, на свій борт в ящиках таких боєприпасів до установки дев'ять, дев'ять С, перепрошую, Мста С, два С дев'ятнадцять у межах шістдесяти штук. А шістдесятитонний залізничний вагон може брати до п'ятисот. А якщо без ящиків росіяни практикують возити снаряди насипом, порушуючи всі правила безпеки, то і десь, можливо, до семисот-восьмисот одиниць. Отже, їм банально треба відсунути наші вогневі рубежі, в першу чергу реактивних систем залпового вогню, якомога далі від залізничного Дебальцівського вузла. Напряму від Бах-, від Махмута, від Бахмута до Дебальцевого у межах сорока двох кілометрів. Такі установки, як Б М тридцять «Смерч» і, найголовніше, високоточні «Хаймарс» і Ем Ел Ер Ес М двісті сімдесят з комплектацією з снарядом, чи точніше ракети, е, е, ракети на вісімдесят чотири кілометри можуть до них досягати. От саме тому там і відбувається така серйозна битва, і вони намагаються вийти на такі рубежі, щоб убезпечити залізничну колію від наших ударів. Насправді все логічно, як би це дивно не звучало.
Пане Петре, я дуже дякую вам за коментар, що долучилися і роз'яснили поточну нинішню ситуацію. Дуже вам дякую. Друзі, нагадую, Петро Черник, військовий експерт, полковник, був з нами на зв'язку. Ви дивитеся знай юа, підписуйтесь на наш YouTube канал.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.